Смачні гарячі обіди на базі закладу освіти видавалися жителям Марганецької громади третього квітня. Цього дня до закладу завітали родини, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Все вкусно. Дякуємо вам. Дякуємо.
А що саме було на
Е, Каша, подлива вообще обалденная. Я ніколи не їла такого. Дякую.
Завдяки співпраці міської влади з благодійною організацією «Благодійний фонд «Їжа Життя Дніпро» смачними обідами були накормлені близько трьохсот марганчан, які також мали змогу отримати їжу для тварин, дитячий одяг, продуктові набори та іграшки.
Е, Ми тільки там, де є потреба. І у нас є е, наші волонтери, котрі е, шукають, куди, е, де є потреба, і туди ми їдемо. І ось е, попало це містечко, ми зателефонували і почули від пані Олесі, що так, вам треба допомога, це продуктові набори. І ще ми зазвичай привозимо е, гарячі обіди. І також сьогодні привезли гарячі обіди. Це смачна гречка з дуже цікавою підливкою, котра з сиром. І, і хліб, котрий е, ми самі пече, випікаємо ми хліб самі, е, він дуже смачний, його всюди дуже хвалять. І нам дуже приємно буде вас також пригостити.
Щиро дякуємо благодійному фонду «Їжа Життя Дніпро», завдяки якому сьогодні марганчани скуштували смачний обід і отримали підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні!